Завдали збитків державі, а собі заробили 62 мільйони гривень при закупівлі програмного забезпечення. Підозрюється керівництво Держспецзв'язку. 20 листопада НАБУ і САП викрили організовану групу в складі з керівництвом Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Національне антикорупційне бюро розмістило і схему заволодіння коштами, яку встановило слідство. Впродовж 2020-2022 років власник групи компаній в змові з керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Для цього залучили дві підконтрольні компанії, а закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів та забезпечити їх перемогу. З цими компаніями підпорядковане Держспецзв'язку державне підприємство уклало договори на постачання відповідного ПЗ та послуг і перерахувало в 2021-2022 роках кошти в сумі понад 285 мільйонів гривень. Проте реальна вартість ПЗ, яке компанії придбали в іноземного виробника, становила 223 мільйони гривень, а різницею в понад 62 мільйони і заволоділи учасники злочину, йдеться в повідомленні правоохоронців. Згодом представник уряду у Верховній Раді повідомив, що Кабмін звільнив голову Держспецзв'язку і його заступника. У НАБУ повідомляють, що вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу в рамках відкритого кримінального провадження за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Нагадаємо, згідно з проголосованим Верховною Радою законом про вилучення у громад так званого ПДФО військових, значна сума цих грошей піде на Держспецзв'язку. У 2023-му цю суму оцінюють в 13 мільярдів, за які ця служба має закуповувати дрони для військових, і понад 43 мільярди гривень наступного року на ці ж потреби. Таке рішення нардепів критикували в Асоціації міст України і представники місцевого самоврядування, вказуючи, що таке рішення зламає відпрацьовані механізми допомоги громад війську, коли вони отримують необхідне швидше від громад, ніж центру. Для Чернігова вилучені суми близько 800 мільйонів на наступний рік при бюджеті розвитку 860 мільйонів. І ще до 180 мільйонів заберуть цього року. В проєкті бюджету Чернігова планували виділити на підтримку ЗСУ наступного року близько півмільярда гривень.